Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо картопляні зрази. Для них нам потрібно відварена картопля. Я відварила в мундирах, почистила і потовкла гарно. Мука, сіль, перець, тому що картопля у мене не солена, яйце. Якщо хочете, щоб вони були у вас пісні, просто не давайте яєчко, вони теж будуть добре тримати кубки. Для начинки сьогодні у мене гриби, цибуля та морква. Пізніше ми це все поріжемо і потушкуємо. Приступаємо. Спочатку готуємо наше тісто. Беремо картопельку, даємо, додаємо дві столових ложки муки. Більше не потрібно, тому що у мене картопля була відварена у мундирах, і вона і так не має вологи. Якщо ви її просто відварювали і вона у вас досить волога, то тоді давайте трішки більше муки. Добре солимо, картопля у мене не солена, я добре солю, перчу і додаю ще яєчко. Нагадую, якщо ви хочете, щоб вони були пісні, просто не додавайте яєчко. І все добре вимішуємо, щоб була однорідна консистенція. Спочатку, як завжди, я це роблю ложкою, а вже пізніше рукою вимішаю. Все, щоб перемішалося, щоб у вас не було грудочок або чогось не розмішано, особливо яєчка. Добре вимішуємо. Так, замісила я тісто, відставляємо його в сторону. І беремо нашу цибульку, нарізаємо спочатку цибульку. Це ми вже приступаємо до нашої начинки. У вас може бути і інша начинка, можете з м'ясом робити, можете робити з капустою. Це вже як вам до вподоби або що є у вашому холодильнику. Цибульку порізала я дрібненьким кубиком. І ставимо на сковорідку. Я підсмажую на олії трішки не до золотистого кольору, просто щоб зм'якла. Поки смажиться наша цибулька, нарізаємо шампіньйони у мене. Можна якісь інші гриби. Я вже їх почистила і гарно промила. Ніжки я теж даю, не тільки шапочки. Нарізаємо дрібненьким кубиком. Те, що було маленьке, дрібненьке, ось так я ще розріжу, щоб було дуже дрібнесеньке.
Грибочки порізали, наша цибулька смажиться, додаємо до цибульки ще моркву. Дивіться, моркву я ось таку витягнула з морозилки. Я її почистила, потерла на бурячній терці і е, мені так легше. Це такий лайфхак, як тепер називається. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які ви маєте лайфхаки, може теж щось зберігаєте, якось так цікаво. Можливо, хтось побачить в коментарях і теж собі буде таке застосовувати. Кидаємо до нашої цибульки, кидаємо моркву і одразу кидаємо грибочки. І тушкуємо все майже до готовності. Грибочки, цибулька і морква вже потушились. У мене було майже до готовності потушені. Я потім посолила, поперчила і вже зготувала до готовності. Коли витягувала, добре здушила олійку. Так, тепер будемо формувати наші зрази. Так, муку висипаємо в таку миску, щоб було легше, і формуємо наші зрази. Формуємо наші зрази. Я взяла ложкою, опилила муку, щоб легше було працювати. Ось так добре розподілила. Всередину багато начинки. Так, защепила, гарно сформувала і ось такий зробила довгенький зраз. Ось такий. Тоді на дощечку ви собі зробили усі, або там шість, щоб поставити добре на сковорідку. Так, ще один. Начинки доста. І гарно защіпуємо. Защепили, виробили. Так, щоб вони були одинакові, щоб одинаково жарились. Ось. І так проробляємо з усіма. Сформувала я наші зрази. Тепер обсмажуємо їх з двох сторін до зарум'янення на розігрітій сковорідці. Перед тим, як я буду ставити жаром, жарити, я ще їх трішки обваляю у муці.
Ось так виглядають наші обсмажені зрази з грибами. Як на мене, дуже апетитно. З порції у мене вийшло вісім штучок, тому ви собі розраховуєте, коли будете брати інгредієнти. Ще раз усім дякую за ваші коментарі, дякую за поширення, дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєте. Усіх вас дуже-дуже люблю. Діліться у коментарях вашими лайфхаками, така як у мене з морквою. Ви пишіть, які є у вас. Я усім вам дуже дякую. Мир з нами!